Почервоніли яблука циганки, високе небо проворонив дах, і вогнища, мов кинуті цигарки, щоночі дотлівають по садах. Сади стоять обдмухані вітрами, листки летять, киваючи гіллю. І хто тут я, статист цієї драми? Зрібаю їх, зрібаю і палю. Вони горять, нічого не питають, німим городам руку золотять. Минуло літо, от й облітають, а облетіли, от і шелестять. Осінній сад ще яблучко глядить, листочок два гойдає на гілляках, і цілу ніч щось тихо шарудить, і чорні вікна стигнуть в переляках. Між стовбурами пробігає тінь, а у світанків очі променисті. То білий кінь, то білий білий кінь шукає літо у сухому листі.